Привіт! Мене звати Валентина, я підприємиця і засновниця бренду «Morkwa». Я вірю, що свідоме споживання – це не просто тренд, а спосіб мислення, який може змінити світ. Morkwa – це український екодружній бренд, який створює багаторазове пакування – торбинки, шопери, наплічники та сумки. Наша місія – зменшити використання пластику та розвивати культуру усвідомленого споживання. Ми робимо це через якісну, стильну та довговічну альтернативу одноразовій упаковці. Наша продукція виготовляється з матеріалів, що можна переробити. Унікальність моркви у якості, продуманих деталях, ідеальних швах та технології відшиву продукції. Також багато нашої продукції виготовляється з матеріалів, які не промокають, що допомагає нашим користувачам у повсякденні. Наше досягнення – створювати товари, які будуть служити вірно і довго. Кожен виріб Morkwa – це ручна робота, і кожна деталь проходить детальну перевірку на якість та консистентність у виробництві. Наші клієнти – це свідомі люди, яким важливий комфорт, стиль та турбота про планету. Morkwa об'єднує тих, хто хоче жити екологічно, не жертвуючи естетикою та зручністю. Я завжди вірила, що малими кроками можна досягти великих змін. І саме це надихнуло створити мене цей бренд. Одного разу, гуляючи магазином, я помітила, скільки пластикових пакетів використовують люди, і зрозуміла, що хочу стати тою, хто буде це змінювати, створюючи якісний і довговічний продукт. Так народилася Morkwa – альтернатива одноразовому пакуванню. Участь у грантовому конкурсі «Створено жінками» – це можливість масштабувати Morkwa, автоматизувати процеси, збільшити команду та стартувати вихід на міжнародний ринок і створити ще більше інноваційних екорішень для людей. Це можливість заявити про себе та про нашу жіночу команду, яка попри все далі творить і надихається власними твореннями і в часи небезпеки не дає занепадати економічній структурі України. Дякую за увагу! Разом ми можемо зробити світ чистішим.